Друзі, ну і вчора відбулася абсолютно нетривіальна вже із позначкою абсолютного негативу подія. Вона пов'язана із нашим колегою, телеведучим, журналістом Віталієм Портніковим. Отже, у Львові вдома журналіст Портніков, який веде програму, я нагадаю, на телеканалі «Еспресо» і Радіо Свобода, знайшов прослуховуючий пристрій. Це диктофон із можливістю довго вести запис. Викликали поліцію до помешкання Віталія, приїхали швидко, викликали СБУ, вони теж із часом долучилися до цього процесу. Ну і зараз, звісно, найголовніше завдання – це, окрім того, що має бути порушена справа, ще й мають з'ясувати, з якою метою у приміщенні, де проживає Віталій Портніков, встановлений пристрій, що записує інформацію, да, і що, хто, власне, це і для чого міг би зробити. Оце таке завдання для правоохоронних органів. Власне, про саму знахідку, і, можливо, пан Віталій вже має свої припущення, хто міг встановити, як проникнув в його помешкання. Зараз про це будемо розпитувати публіциста, письменника і журналіста Віталій Портніков з нами вже на прямому зв'язку. Віталію, вітаємо вас.
Вітаю. Ну, мені, чесно кажучи, немає чого додати до тієї інформації, яку ми вже оприлюднювали, тому що потрібно з'ясувати, коли цей пристрій з'явився. Вже за часів мого перебування в помешканні чи за часів якихось попередніх орендаторів. Я думаю, що це задача Служби безпеки України, вона має цим займатися, а не ми з вами.
Ну, а версія хоча б чия железяка у вас є?
Немає, я не спеціаліст таких речей.
Пан Віталію, ну ми зазвичай, коли, знаєте, спілкуємося з людьми, коли ведемо якийсь спосіб життя, ми можемо здогадатися, чи не подобаємося ми комусь. От ви можете сказати, хто б міг критично або негативно ставитись? Ви публічна людина, ви багато даєте інтерв'ю, ви записуєте свої програми. Кому могли ви бути незручним?
В мене немає таких припущень, тому що якщо ми будемо припускати такі припущення, ми будемо тоді ставити якісь психіатричні діагнози. А я не хотів би думати, що в час, коли Україна знаходиться перед найтяжчими випробуваннями своєї історії, стає взагалі питання руба, чи буде існувати українська держава і український народ в принципі, а ми саме в такій ситуації, треба чітко розуміти. Хтось буде займатися якимись політичними рахунками, комусь не буде не подобатися якийсь коментар, тим більше, що я вважаю себе людиною, яка абсолютно спокійно і чітко висловлюється щодо державних інституцій з моменту нападу на Україну, знову таки прекрасно усвідомлюючи, що ці державні інституції можуть зникнути в будь-який момент. Якщо агресор виконає ці цілі, які він поставив перед собою. Ми знаємо, що ці цілі – це ліквідація української держави, ліквідація української ідеї народу як такого. І ми знаємо, що Російська Федерація буде працювати над виконанням цих цілей стільки, скільки у неї вистачить ресурсів для цього.
І коли вони говорять, що цілі в спеціальній операції будуть виконані, вони це і мають на увазі, що скільки років їм буде потрібно, стільки вони над цим будуть працювати, бо це і є сенс існування сучасної Російської Федерації. І вихід на кордони з країнами-членами НАТО, і приєднання українських земель і інших територій колишніх радянських республік до Російської Федерації, що вже раз і назавжди виправити помилку більшовиків у вигляді Радянського Союзу. І ми саме в такій ситуації, тому я не хочу, щоб у когось були ілюзії.
Угу.
Або українським збройним силам вдасться цю навалу зупинити, або Україна в осяжній історичній перспективі перестане існувати так, як вона перестала існувати 1920 року. Тільки вже слова такого не буде. І якщо хтось в цій ситуації займається політичними такими речами, то це дивно, тому що люди, які займаються цими політичними речами, мають розуміти, що вони як представники інституції теж можуть зникнути разом з тією інституцією, і так ніби їх ніколи не було.
Пане Віталію, але бачите, як і багато експертів, і військові, вони говорять про те, що війна справді вона буде довгою, і що Російська Федерація, як ви вже щойно сказали, да, вони теж будуть виконувати поставлені перед собою завдання і цілі стільки, скільки знадобиться.
І це...
Але є свіжа заява від голови Офісу президента Андрія Єрмака, який каже, що активну фазу війни потрібно закінчити до зими, що, мовляв, ми разом із партнерами будемо докладати максимум зусиль для цього. Чи розумієте ви, навіщо, я не знаю, чи штучно, чи природно активну фазу зупиняти?
Я думаю, що я прекрасно розумію, що має на увазі Андрій Єрмак, коли говорить, що активну фазу війни потрібно зупинити до холодів. Тому що холоди будуть ще більш тяжким випробуванням для українців. Тому що Росія буде робити все можливе, щоб знищити українську інфраструктуру. І це стосується не тільки підприємств, скажімо, це стосується можливості там опалювати будинки і тощо. І ми можемо зіткнутися в холоди з ситуацією, коли на великій частині території України просто не можна буде жити. Але ж це теж не відкриття, про це вже говорила віце-прем'єр Ірина Верещук, правда? Що доведеться евакувати людей з великої кількості регіонів України. Може, не з такої великої, може нам вдасться щось відновити і таке інше, і таке інше, але якась частина будинків, якась частина, можливо, навіть цілих міст буде непридатна для проживання в холодний період. Це реальність. І тому, звичайно, в такій ситуації хотілося б, щоб бойові дії активні не велися в цей період. Не кажучи вже про те, що всім нам хочеться, щоб якнайшвидше було нашу територію звільнено. В принципі, такий конфлікт може зупинитися на якійсь лінії зіткнення на довгі роки. І це теж можливий варіант. І в ці довгі роки будуть продовжуватися ракетні обстріли української території з метою подальшого знищення ворогом нашої інфраструктури.
Це все зрозуміло абсолютно. Логіка керівника Офісу президента мені зрозуміла, але є ж не тільки його логіка, є логіка ворога, який також там планує якісь свої плани, у якого є теж свої задачі. Він буде намагатися ці задачі виконувати, і йому абсолютно не цікава логіка України і логіка наших західних союзників. Йому цікаво, щоб Україна і західні союзники зазнали повної поразки, щоб переміг той авторитарний світ, який буде диктувати свої умови цивілізованому світу. Ну і тому це і називається війна. У одних одні бажання, а у інших абсолютно протилежні. Я, до речі, не розумію українську логіку, коли ми сприймаємо наші бажання як такі, які абсолютно точно будуть втілюватися в життя.
Пане Віталій,
Війна – це боротьба двох потуг. І сенс війни, тим, чим вона відрізняється від перемовин, що інші потузі абсолютно не цікаві ваші бажання.
я хотів запитати про те, що в перебігу цієї війни ми дуже часто чуємо звинувачення Росії у всіх військових злочинах в бік України. Мовляв, ми самі фабрикуємо проти себе обстріли, підриви і так далі. Але коли сталася вчора, позавчора подія в Новофедорівці в Криму, Росія наче в рот води набрала і жодним чином жодних звинувачень в бік України не пролунало з її вуст. З яких причин, як гадаєте?
Ви знаєте, ми достеменно ніколи не знаємо, чим керуються росіяни, коли вони виступають з тими чи іншими заявами. Очевидно, що події в Новофедорівці з нашою логікою мали бути використані Росією для звинувачень в бік України, навіть якщо Україна не причетна до підривів на аеродромі в Новофедорівці. Відбулося щось абсолютно протилежне, я абсолютно погоджуюсь. Але тут є інше питання. Питання, яке полягає в тому, що, як ви розумієте, і це теж треба усвідомити, Росія не хотіла б, щоб мешканці Криму, скажімо, ставили під сумнів свою безпеку, щоб мешканці Росії ставили під сумнів те, що Росія не може забезпечити спокійне життя у Криму. І тому було вирішено, що оця сакральність кримської безпеки є набагато більш важливішою, ніж можливі загрози на адресу України.
Ну, то подивимось, може, і Кримського мосту стосуватиметься така ж позиція, коли його наші знищать.
Тому що
Дякуємо, пане Віталій, за ваші коментарі. Публіцист, письменник і журналіст Віталій Портников.